Бажаю. Це відповіді ножовика. Друже Мамай, підкажіть, будь ласка, оптимальну кількість ножів, які мають бути у піхотинця. Відповідаю. Якщо говорити про оптимально, то моя відповідь – 3 ножі. Кожен для свого призначення. Перший – це в рюкзаку має бути мультитул. Не посперечаєтесь, правда? Другий, я всім рекомендую, що і сам роблю, закріплювати будь-який фікс із тактичних на броні. Закріплюється стяжками в зручному для вас положенні або в положенні під руку, так званому, для швидкого доступу. Для чого, як з цим користатися, для чого це потрібно, це все ми розповідаємо, показуємо, наглядно доводимо на наших тренінгах з ножового бою. Третій ніж – це бажано мати в кишені штанів розкладуху на кліпсі. Не заважає, часто виручає, закарбовує звичку, що ніж завжди з тобою. А ніж має бути завжди з тобою. Доглянутим і нагостреним. Дякую за розумне питання, друже.